Це мав бути черговий, сумний, розчаровуючий період, але став одним з найкращих. Мій двадцять шостий день народження.
Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Життя християнки. Тут про побут, сімейні та християнські цінності. Нарешті я публікую наступне нове відео. Я більше тижня сильно хворіла, давно в мене такої застуди не було, але нарешті все вже більш-менш, і тому я нарешті можу з вами поділитися. Сьогодні в нас буде особливе тематичне відео, присвячене дню народження. Ми зробимо класну фотозону та адвент-календар, здійснимо мою дитячу мрію, зробимо щоденник дня народження, спечемо найсмачніший медовик і запам'ятаємо питання, які треба обговорити з партнером, щоб свято дня народження пройшло супер класно. Але перед початком дуже коротко хочу пояснити, як взагалі мені прийшла така ідея зробити собі адвент-календар до дня народження. Ми з чоловіком вже майже вісім років, і весь цей час я очікувала від нього, що він буде мені робити класне свято на день народження, тому що мене так навчили батьки, родичі, в нас це така велика сімейна традиція, завжди свято на цілий день, і до нього сильно готувалися. Але у чоловіка в сім'ї такої традиції не було, тому він не міг мені цього робити, і я багато років е, дуже сильно сумувала через це, розчаровувалась. І чим далі, тим е, все більше день народження в мене асоціювався з чимось поганим, з розчаруванням, сумом, е, сварками, можливо, образами. І тільки в цьому році до мене вже повноцінно дійшло, що моє день народження – це моя відповідальність, і що я вже доросла, і мені не треба е, очікувати, що хтось інший буде робити мені свято, і причому саме так, як я цього хочу, і що треба просто взяти і зробити його сама собі. Тим паче, що я можу, в мене є ресурси, в мене є ідеї, час, можливості і все інше. І ще один нюанс, що день народження – це все-таки всього лиш один день, і шкода, і, по-перше, те, що він дуже швидко закінчується, а по-друге, шкода щось робити масштабне, грандіозне в плані якоїсь фотозони чи щось таке, якщо на наступний день вже треба все це знімати, тому що воно не актуально. І от мені прийшла просто геніальна думка, що Новий рік – це ж теж тільки один день, але ми ж в цій атмосфері перебуваємо набагато довше. Чому? Тому що ми готуємось і ми е, самі себе як погружаємо в цю атмосферу новорічну е, за місяць, а хтось може навіть більше. Це ж можна застосовувати і до дня народження. Саме тому я собі зробила такий адвент-календар на цілий тиждень, і я робила завдання цілий тиждень до дня народження. І потім, коли воно вже пройшло, я абсолютно спокійно, вже задоволена, спокійною совістю все е, зняла, прибрала і вже перейшла в наступний свій рік, і взагалі без якогось розчарування, що о, цілий, що цей день, якого я чекала цілий рік, він <laughs> пройшов, так? Я ще в тому віці, коли чекаю день народження. Словом, я вважаю, що тут тільки одні плюси, і я дуже сподіваюся, що я вас надихнула таке щось спробувати для себе чи для своїх близьких, тому що воно точно того варте сьогодні побачити чому.
Моя улюблена частина – це коли ми беремо грошики, збираємось і йдемо в магазин. <laughs> Будемо зараз купляти різні штучки для зони адвент-календаря. Я знайшла таку чумову гілочку. З неї <laughs> будемо робити декор. Буде класно.
Така вже людина йде, несе гілку по місту.
Треба просто вміти бачити перспективу. Я от в Пінтересті знайшла класний референс. Як добре, що ми недалеко живемо, бабусі не так соромно зі мною. Треба, щоб воно так висіло.
Та ти що? Хоч всьому голова.
Дівчата, от у вас так буває, от щось придумали, приходите до чоловіка, а він же бачить <laughs> цей погляд і боїться його, бо знає, що має зробити неможливе. А потім же що каже? Ммм, як гарно ти придумала.
М, у нас дерево росте в хаті.
Тут я пишу завдання для адвенту, сім від мене і сім від чоловіка, яких я не знала. Також до своїх завдань я підібрала біблійні вірші, бо хотіла, щоб адвент був не просто прикольним, а нагадував біблійні принципи про життя. Перелік моїх завдань та віршів буде в описі під відео. Тут я вже роблю конвертики, де будуть завдання, вірші та цукерки. Як варіант, замість магазинних цукерок можна покласти класні маленькі домашні бірні пряники. Моя сестра якраз таки робить на замовлення для адвент-календарів. За подробицями обов'язково приходьте на інстаграм, там стільки краси. Посилання буде також в описі.
Дуже гарно.
Сьогодні день перший відкриття мого адвент-календаря. Від сьогодні в нас залишилось сім днів до дня народження. Завдання від мене – зробити гірлянду з фотографій мене у мої дні народження, самого народження. У мене є наші сімейні фотоальбоми, на щастя. От, і сьогодні я хочу зробити таку гірляндочку, напевно, там буде так висіти гарно.
Було так цікаво робити це завдання, особливо подяка, звичайно, батькам, завдяки яким у мене є цей сімейний альбом. Це привід для ностальгії, яку я так люблю, для спогадів та подяки, для натхнення продовжувати вести уже наш альбом, а ще для того, щоб згадати, яка маленька Лєра усе ще живе всередині мене, заради якої я зобов'язана бути оптимістичною та наполегливою. А ще приємно, що практично усе ми робили з чоловіком разом. А це ще плюс багато спогадів у скарбничку. Завдяки цьому у мене немає враження, що я сама собі придумала та зробила свято.
Другий день розпаковки, шість днів до дня народження. Я носив тебе з народження, я підтримав тебе з материнського лона і буду це робити, доки не постарієш. І завдання. Зроби плакат із бажаннями, намірами на наступний рік.
Вирішила це та наступні письмові завдання зробити на планшеті. Так у мене вийшов цілий щоденник дня народження. Чесно кажучи, я вже багато років не ставлю собі цілі на рік, тому що хочу жити за Божим, а не своїм планом. Але все ж я знайшла чотири картинки з Pinterest, які ілюструють те, чого б мені дуже хотілося у своєму наступному році.
Наступний день і наступне завдання. Все, що в силі чинити рука твоя, те й роби, бо нема в шеолі, куди ти йдеш, ні роботи, ні роздуму, ані знання, ані мудрості. Поки живем, поки є ще один день народження, це ще одна можливість робити все, що в силі. Рука моя.
Всі там будемо.
Всі там будемо, і там вже нічого не зробимо. І відносно цього вірша в мене завдання. Зробити те, про що давно мрію, але відкладаю. Те, без чого шкода було би померти.
О, так.
Мені треба подумати, що це може бути. Я ж не просто так відкладаю, <laughs> бо мені може страшно, або нема грошей, або ще щось. Але я... Це я собі завдання придумала, тому що хоч щось має мене <laughs> надихнути.
Оу є, ми поїхали до коників! Мені життя не вистачить, щоб пояснити, наскільки це був особливий та доленосний день. Я мріяла про це більше десяти років, і ось нарешті я наважилася побороти свій дикий страх і здійснити нарешті свою мрію. Моє обличчя замість тисячі слів про мої емоції того дня.
Новий день і нове завдання. Хочу сказати, що мій мозок трохи не розуміє, що відбувається, і він не має якогось такого суперсвяткового настрою, тому що в мене ніколи в житті не було такого, що я цілий тиждень <laughs> святкую день народження, тому він трохи не розуміє, що відбувається вже який день. Але коли я відкриваю завдання е- і коли роблю їх, то я щодня знову поринаю в цю е- святкову атмосферу. Вірш на сьогодні. До цього місця допоміг нам Господь. До двадцяти шести років допоміг мені Господь. І завдання на сьогодні від мене – зробити плакати з успіхами, приємностями прожитого року.
З нашим мега-детальним сімейним альбомом це завдання для мене було максимально легким та цікавим. Наступне відео, скоріше за все, буде якраз про нього, тому там усе розкажу та покажу. А поки про мої підсумки року. Мій двадцять п'ятий рік вийшов таким насиченим, я була запрошеним експертом на етери на радіо та телебачення. Зняла з чоловіком біблійний курс на чотири потоки, шістдесят п'ять людей та тонну шикарних відгуків. Навчилась їздити на машині та конику, вперше сказала аж дві проповіді у своїх церквах. Зробила два потоки марафону з огляду фільму «Вогнестійкий», який також зібрав неймовірні відгуки. А під кінець року ще й створила ютуб-канал та набрала свою першу сотню менше ніж за місяць. Було ще багато незабутнього, роком дуже задоволена. Цього дня я писала листи із подякою усім людям, які більшою чи меншою мірою повпливали на мій рік, які були поруч та по-особливому підтримували. У той вечір було багато приємних слів та сліз. Повідомлення зберегла в окремий телеграм-канал. Завтра день народження, тому час готувати торта. Я взагалі-то взагалі не по десертам, тому робила усе з чоловіком. Це наш вже десь третій раз, але легше не стає. Ми готували годин п'ять. Були дуже змучені та напружені, але готуємо саме цей медовик, саме за маминим рецептом, бо це улюблений торт чоловіка, а я інших і не знаю, і інші якось не виходять. Впродовж вечора запитували один в одного, чи вартує воно того, а у відповідь нагадували, що це як мінімум ще одна можливість побути разом та щось зробити спільно.
І у нас залишився останній конвертик. Віршик на сьогодні. Якщо ж і надалі житиму я в цьому тілі, то продовжуватиму свою працю в ім'я Господнє. Інколи я маю бажання піти з цього життя і бути з Христом, але ж вам необхідно, щоб я залишався жити. І оскільки я переконаний в цьому, то знаю, що залишатимусь тут і буду з вами всіма заради вашого духовного розвитку і втіхи.
Ну так, тобі потрібно залишатись з нами. Телеграм, служіння твоє в Інстаграмі, в Ютубі. Прекрасний.
Вартував наших мучень.
Угу. Мій улюблений торт.
Після домашнього тортика пішли снідати в улюблений заклад та дивитися на сніг, який того дня вперше так сильно пішов, свято наповну.
Мені неймовірно сподобався мій адвент-календар, з ним моє день народження стало таким повноцінним, гармонійним. Я нарешті зробила все, що е, якось асоціювалося в мене з днем народження, все, що я хотіла би зробити для підсумку року. Словом, я дуже-дуже е, задоволена і натхнена, і дуже хочу, щоб ви спробували також. Особливо, якщо ви теж е, <laughs> така людина, як я, яка дуже любить підсумки, е, яка любить ставити крапку перед тим, як почати щось нове, яка любить у всьому бачити етапи, закінчення і початок, вам таке точно сподобається. А тепер хочу сказати трошечки про висновки, що я би зробила ще краще на майбутнє. Перше, хоча я про це говорю і стараюся <laughs> зробити, але ніяк не виходить, але все ж таки треба відкладати гроші на день народження раніше, хоча б за місяць, краще за два, за три. Я знаю, що хтось навіть цілий рік потрошечки відкладає собі на день народження, тому що ми зараз живемо в такому світі, що нема грошей, нема свята. Можна, звісно, щось придумати, але для цього потрібно дуже багато уяви і творчості. Друге, це обов'язково обговорювати з чоловіком. Наприклад, що для тебе свято? Як ти до цього відносишся? Чи будемо ми святкувати, чи будемо ми кудись їздити, чи будемо ми десь, не знаю, їсти не вдома, щось купляти. Обов'язково теж треба обговорити заздалегідь для того, щоб в день народження вже не було ніяких сварок, ніяких розчарувань, ще щось, щоб вже був конкретний план, конкретне бачення, домовленість і просто святкувати день і ні про що вже не переживати. Перелік рекомендованих мною питань я також залишу в описі. Якщо у вас скоро свято, то заглядайте в опис. Ці питання можуть дуже сильно вам допомогти. На цьому я буду завершити своє відео. Дуже дякую, що додивилися його до кінця. Буду дуже вдячна за лайки, коментарі, підписки, щоб я знала, як вам це відео. Я дуже довго <laughs> його робила, знімала, старалася. Скажіть, будь ласка, чи в мене це вийшло.